Вони закриють тихо, щоб ніхто не знав.
Будь ласка, проходьте, проходьте, присаджуйтесь. Як нема стульчиків, там візьміть у секретаря ще два стульчика там є.
То зайняте. Є Балабурський.
А де вона?
Іде.
Дивіться, розпочну я свою доповідь, назову деякі <clears throat> статистичні дані нашого старостинського округу. На сьогоднішній день на нашій території 615 дворів, в яких зареєстровано 513 чоловік, <clears throat> в тому числі по селах. В селі Слабин 511 дворів, зареєстровано 467 людей. В селі Якубівка 66 дворів, зареєстровано 28 людей. В селі Мажугівка 38 дворів, зареєстровано 18 людей. Назавжди у 24-му році відійшли в потойбічний світ 9 людей. І народилась у нас всього-навсього одна дитинка за 24 рік. Дивіться, розкажу <clears throat> трошки по наших установах, де скільки людей у нас працює у кожній установі <clears throat> старостаті. У Старостинському округу, тобто в даному приміщенні, працюю я староста, Ольга Михайловна <clears throat> спеціаліст, ми працюємо на ставку. Прибиральниця у нас працює на 0,5 ставки. Також у нас чуть більше року працює водій трактора, він же одночасно і працівник по благоустрою. Всього він працює на 0,75 ставки, разом взяті і як водій, і як працівник по благоустрою. Працює кожного дня, крім суботи і неділі. Ну, звичайно, трошки неповний робочий день, так як на 0,75 ставки. Також працює у нас <clears throat> у зимовий період без вихідних, працює кожного дня, і суботу, і неділю, і з початку опалювального періоду, і до кінця опалювального періоду. Оце така кількість людей у нас на сьогоднішній день <clears throat> старостаті. Соціальні працівники у нас дві соціальні працівниці, на їх обслуговуванні 20 людей, по 10 у кожної. Справляються дівчата зі своїми обов'язками, нарікань на їхню роботу немає абсолютно. Також працює у нас в соціальній сфері <clears throat> соціальне таксі. Ну, люди, які потребують, які обмежені в пересуванні, можуть один раз там на місяць скористатись даною послугою. ФАП на сьогоднішній день у нас працює в ФАПі молодша медична сестра на 0,5 ставки. В опалювальний період вона також один опалювач, працює без вихідних. Сімейний лікар приїздить за графіком там один раз на місяць.
З фельдшером у нас деякий час були проблеми. Нашого фельдшера забрали в Збройні сили. Саша десь служить. І тобто якийсь час фельдшера у нас не було. Віталій Ніколаєвич вже це питання вирішив. І з вівторка, у вівторок я перший раз привезу фельдшера. І по вівторках вона буде потім, мабуть, шкільним автобусом із Смолина їздити до нас один раз на тиждень. Тобто питання це вже <clears throat> з вівторка буде вирішено, фельдшер буде працювати за своїм графіком. Будинок культури у нас на сьогоднішній день використовується, ну, скажімо так, не зовсім за призначенням або частково за призначенням. Дівчата, там працює директор будинку культури, вона працює на повну ставку, художній керівник на 0,5 ставки, бібліотекар на 0,5 ставки і ще ж вам два стульчика є, проходьте.
Це зайнятий. Максимовна прийде, ваша любимая. Ну, а як же?
І також у будинку культури працює два опалювачі у зимовий період. На сьогоднішній день дівчата займаються художнім, ну, готують там пісні.
Ну, хай сідає.
Я їм дякую, їздили з концертами вони до військових на полігон, також їздили з концертами у Смолин, там відкривали будинок. І кожного разу в інтернет знімають, скидують. І також молодці дівчата в цьому році, 31 числа, у нас же зараз щедруха вже не 13, а 31-го, одяглися в наряди і пройшли по селу, привітали з Новим роком піснями, і взяли скриньку і назбирали понад 8 тисяч гривень для ЗСУ. Дівчата, велике вам дякую. Тобто, незалежно від того, що наш будинок культури на сьогодні, ну, ми там і не зібрались, тому що він, ну, використовується, не буду казати, в яких цілях, але за іншим призначенням. Поштове відділення у нас на сьогоднішній день працює виїзне, бо населення не вистачає, щоб була своя <clears throat> пошта. Працює один раз на тиждень в суботу. Да, трошки незручно, але всі послуги, пенсія, платежі комунальні, газети, листи, пошта привозить, але да, один раз на тиждень, і це субота. Магазини у нас працюють три у Слабині постійно. У середу і четвер на базарі приїжджає виїзна торгівля. Якубівка і Мажугівка, у нас там магазинів нема. Там возять, ну, виїзна машина возить їм там хліб, а так магазинів там нема. Пилорама <clears throat> працює у нас сьогодні, скажімо так, дуже мало, там людей майже нема, але вони працюють потрошку і надають послуги. Я вам звертався за допомогою, вони розпиляли нам палки на доску. Автобус їздить у зимовий період 2 дні, вівторок і четвер автобусу у нас взагалі нема. Нема не тому, що там перевізник не хоче, а нема тому, що людей нема. Буває, вечором їде одна людина тільки їде <clears throat> на город. Тобто в зимовий період вівторок, четвер нема, в літній період тільки четвер нема, всі останні дні автобуси працюють, і тобто доїхати у місто питань нема. На сьогоднішній день, як і завжди, як кажуть, основним роботодавцем у нашому старостаті це наша гімназія. У гімназії у нас на сьогоднішній день навчається 35 учнів. Із них 15 це початкові класи, <clears throat> 20 учнів це старші класи. І 9 учнів у нас, тобто не учнів, а 9 діточок у нас у садочку, у дитячому садочку ще 9 діточок. Працює у нас у гімназії згідно штатного розпису. Це директор одна ставка, учитель там 8,58 ставки, вихователь 0,5 з підвозу ставки, вихователь в садочку 1,55 ставки, помічник
Оля Максимовна, ой, перепрошую. Ідіть туди. Ідіть садиться туди.
вихователя одна ставка, керівник музики 0,25.
Перші ряди. Сидить ваш любимый Рудник, скаже йому все, он там место есть.
Тобто загальні працівників майже 12 одиниць.
Ідіть. И ему скажете в лицо все. Вот сюда, сюда, сюда.
Технічний <clears throat> персонал в гімназії 12,25 одиниць.
Он я место Идите, сідайте. Сідайте.
Технічний персонал входить це водій автобуса, працює на одну ставку, прибиральниця службових приміщень 1,75 ставки, кухар 1.
Та ні, оставь.